З'явилось перше фото Софі Тернер у образі Лари Крофт, той самої розкрадачки гробниць та хлопчачих сердець. Зірка «Гри престолів» розповіла, що готувала своє тіло до цієї форми цілих вісім місяців. При цьому займалась в залі аж по п'ять годин на день. Сам серіал від Amazon Prime почали знімати п'ятнадцятого січня, а крім Софі Тернер, ми побачимо ще й Сігурні Вівер та Джейсона Айзекса. Дата виходу поки не призначена. Apple ті ві презентували перші погляди на свої майбутні кіноновинки. Так ми нарешті побачили перші фото з бойовика екранізації ще однієї серії іграшок від компанії Mattel під назвою Matchbox, головною зіркою в якому став Джон Сіна. Реліз на стрімінгу дев'ятого жовтня. Дитяча драма Way of the Warrior Kid з Крісом Пратом в головній ролі розкаже про військового морського котика, що взявся навчати свого племінника самообороні, аби той дав відсіч місцевим хуліганам. Фільм виходить на стрімінгу двадцятого листопада. Ще один зірковий фільм від Apple ті ві, що стане дебютною режисерською роботою Джона Гіла під назвою Outcome, об'єднав Кіану Рівза та Кемерон Діас. Стрічка розкаже про відомого актора, якого шантажують скандальним відео. Реліз на стрімінгу десятого квітня. Крім того, Apple ті ві показав ще й клюкву з Райаном Рейнольдсом та Кеннетом Браною під назвою Mayday, що вийде четвертого вересня. Не відстав і Netflix, що показав перші фото з бойовика із Аланом Рітсоном War Machine, який вийде вже через місяць, а саме шостого березня. Тому чекаємо трейлер вже в найближчий час. Генрі Кавіл нарешті одужав від травми ноги і вже повним ходом знімається у новому горці від Чада Стахелскі. Режисер Джона Віка намагається перезавантажити франшизу, додавши в неї свого фірмового екшену, що так полюбився глядачам. Крім Кавіла, у фільмі знімаються Джеремі Айронс, Рассел Кроу, Дейв Батіста та Карен Джиліан. Дата виходу поки не оголошена. Ще один герой нашого дитинства Джон Рембо отримає ребут-приквел із новим актором в головній ролі. Повідомляється, що зйомки фільму розпочато в Таїланді, а сюжет розповість про молоді роки Рембо та війну у В'єтнамі. В головній ролі оновлений і підкачаний Ной Сентінео. Актор зараз схожий на гарячі пиріжки, адже вже задіяний у бойовику Street Fighter, а також претендує на роль в кіноадаптації меха-аніме «Гандам». До речі, другою зіркою фільму може стати Сідні Свіні, але все це ще на рівні інсайдерських чуток.
Ганс Циммер. Так, той самий оскароносний композитор, що працював над саундтреками до «Гладіатор», «Інтерстеллар» та інших ваших улюблених фільмів, напише саундтрек для серіалу «Гаррі Поттер» від студії H B O. Також над саундтреком працюватиме і його компанія Bleeding Fingers. Сам серіал вже знімають, а перший сезон має вийти у дві тисячі двадцять сьомому році. Джейсон Момоа у Late Night Show від Джиммі Феллона розповів, що він зніматиметься у фільмі «Майнкрафт два», причому відбудеться це вже у квітні цього року. Актор говорить, що сценарій вже готовий і він просто неймовірно смішний. Угу. Коротше, фанати Чікен Жокея вже в екстазі. Якщо ви думали, що «Закляття чотири. Останній обряд» красиво завершив сімейну сагу бійців з паранормальним, то ви глибоко помиляєтесь. Lionsgate не бажає закидати франшизу на далеку поличку і вже готує приквел. Так, саме таку інформацію повідомляють інсайдери. Наразі вікно релізу нового фільму визначено дві тисячі двадцять сьомим роком. Більше подробиць поки невідомо. Наш слоняра Фінн Вулхард, а по сумісництву і зірка серіалу «Дивні дива» та фільмів серії «Воно», у інтерв'ю виданню Esquire розповів, що знову буде залучений до майбутнього проєкту франшизи «Воно». Наразі актор не дає чітких подробиць про зйомки, тож лишається лише гадати, що це буде. Джеймс Ван повертається в режисерське крісло франшизи «Пила». Він, вірніше Ван та Лі Вонел, взяли зробити нову частину серії та повернути її до своїх психологічних коренів. Нагадаю, що перший і найкращий фільм серії «Пила», за оцінками глядачів і критиків, знімав саме Джеймс Ван. Далі ж він виступав лише продюсером. Вінсент Соляра, він же Домінік Торетто, і по сумісництву продюсер франшизи «Форсаж» розкрив назву і дату виходу нового, вже одинадцятого фільму серії, якщо не рахувати спін-офф про Хоббса і Шоу. Отже, назва фільму «Fast Forever». Ну а дата виходу сімнадцяте березня дві тисячі двадцять восьмого року. Так, це найбільша перерва між фільмами серії. Коротше, чекати і чекати. У Ванкувері, що у Канаді, розпочали зйомки другого сезону серіалу «Шьогун». Крім того, автори виклали і оновлений каст сезону, в якому по зрозумілій причині відсутня одна із головних зірок минулого сезону Анна Савай. Нагадаю, що сюжет відійде від книжкового канону і буде написаний сценаристами шоу. Дату виходу поки не призначено.
Серіал «Чорне дзеркало», який підозріло часто виявляється інструкцією до майбутнього, а не фантастикою, офіційно повертається з восьмим сезоном на стрімінг Netflix. Творець шоу Чарлі Брукер підтвердив це в інтерв'ю Tudum, зауваживши, що серіал повернеться саме вчасно, щоб реальність знову його наздогнала. Дати виходу і початку зйомок поки не оголошуються. Том Круз на власному вертольоті залетів на знімальний майданчик фільму «Зоряні війни Старфайтер», аби подивитись, як проходять зйомки фінальної битви на лазерних мечах. Але замість того, щоб просто стояти, режисер фільму Шон Леві запропонував Тому Крузу стати за камеру. І що ви думаєте? Той реально схопив камеру і зробив досить професійні кадри. Тепер Леві говорить, що частину фільму знімав сам Том Круз. Старфайтер має вийти в кіно у травні двадцять сьомого року. Еротичний трилер «Служниця» добре себе показав у прокаті, тому Lionsgate вже дали добро на сиквел. Причому ще до закінчення прокату. Повідомляється, що сиквел буде екранізацією ще однієї книги Фріди Макфаден і отримає назву «Таємниця служниці». Зйомки фільму розпочнуться вже цього року. Як то кажуть, куй залізо, поки гаряче. Джордж Мартін, працюючи над сценарієм «Лицаря Семи королівств» та книжковим фіналом «Гри престолів», поскаржився на конфлікт із шоуранером «Дому дракона» Райаном Кондалом. Письменник заявив, що у другому та третьому сезонах його правки почали ігнорувати, а самого автора фактично відсторонили від процесу. Після заяви Мартіна, що це вже не його шоу, його попросили піти, хоча згодом знову запросили до роботи. Попри ці чвари, третій сезон «Дому дракона» має вийти вже цього року. До речі, обіцяють, що сезонів все-таки буде чотири, а не п'ять, як говорилось раніше. Ще одне шоу від H B O «Останні з нас», схоже, триватиме не так довго, як того очікувалось. Голова H B O Кейсі Блойс натякнув, що третій сезон може стати останнім для серіалу. На запитання, чи може він підтвердити, що третій сезон «Останні з нас» буде останнім, Блойс відповів: «Так, схоже на те, але такі рішення ми залишаємо за шоуранерами». Зазначу, що третій сезон зосередиться на героїні Еббі і має вийти у дві тисячі двадцять сьомому році. З'явились перші фото з найочікуванішого байопіку про групу Beatles. Фільмів буде аж чотири, і якимось чином вони виходитимуть один за одним. Такий собі серіал, але в кінотеатрі.
Знімає все оскароносний режисер Сем Мендес. На фото ми бачимо акторів, що просто ідеально увійшли у свої образи. І якщо говорити про ролі, то Гарріс Дікінсон зіграє Джона Леннона, Пол Мескаль Пола Маккартні, Баррі Кеоган Рінго Стара, а Джозеф Квін Джорджа Гаррісона. Розпочнеться епічна бітломанія в кіно аж у квітні дві тисячі двадцять восьмого року, тому фанати групи запасайтесь терпінням. Блокбастер «Полювання на Голума» від Енді Серкіса та Пітера Джексона зосередиться на психології Смегола, він же Голум. Сценаристка Філіпа Бойнс обіцяє напружену історію про світ очима істоти, що роками жила в темряві. Сам сюжет історії розгорнеться за двадцять років до «Братства Персня», ставши своєрідним містком між трилогіями. Енді Серкіс знову зіграє Голума та очолить зйомки. Також до своїх ролей можуть повернутися Ієн Маккеллен, Елайджа Вуд та Орландо Блум. Проте на роль Арагорна зараз шукають нового актора. Тестові зйомки вже відбулися, а основний процес стартує цієї весни. Прем'єра очікується наприкінці дві тисячі двадцять сьомого року. Нарешті українські кінороби дістались дійсно актуальних тем, а саме теми телефонних шахраїв, або ж, як їх називають у побуті, офісники, скамер. А саме так називається ця молодіжна кримінальна драма, що розкаже історію успішного успіху двох братів, які в цивільному житті заробляли телефонним шахрайством, але під час російсько-української війни вирішили змінити профіль. У фільмі з'являться досить видні і не дуже українські актори, серед яких окремо можу виділити Ольгу Сумську. Виходить в кінотеатрах двадцять шостого березня. Цього року Робін Гуд повертається на екрани не тільки з серіалом від ем джі ем плюс, але й з новим фільмом «Смерть Робіна Гуда». А саме так називається новий фільм, розповість про старого розбійника лісів, що доживає свої останні дні. Отримавши важке поранення в битві, Робін Гуд вже розпрощався з життям, але таємнича жінка рятує його і дає тому шанс на спокуту. Фільм хоч і не виглядає як блокбастер, але має досить солідний акторський склад. Та крім Г'ю Джекмана, який зіграє старого Робіна Гуда, у фільмі з'являться ще й Білл Скарсгард та Джоді Комер. Реліз кіно двадцять восьмого травня. А двадцять чотири презентували таємничий аудіогорор «Андертон». Фільм розказує про дівчину, що доглядає за своєю хворою матір'ю і паралельно веде кріпі-подкаст, де слухачі розповідають свої жахаючі історії. Одного дня ведуча отримує десять таємничих аудіозаписів від молодої пари, на яких чутно паранормальні звуки.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да! Да. Да!
Ой, не чує баба. Десять!
До того ж, дівчина виявляє, що історія пари чомусь дуже схожа на її власну історію, а кожен запис все більше зводить її з розуму. Трейлер реально стрьомний, особливо з хорошою акустикою, і дещо нагадує вже трохи забутий горор «Білий шум». Реліз у кіно з тринадцятого березня. Вийшов новий трейлер фільму «Вісл» за участі старлетки Дафні Кін, що, певно, може посперечатися в деяких талантах навіть із Сідні Свіні. Новий фільм жахів із акторкою розповідає про групу студентів, що знаходять ацтецький свиток смерті та виявляють, що звук, який він видає, призводить до їх майбутньої смерті, що якимось чином полює на них. У кінотеатрах шостого лютого. Релізнувся трейлер другого сезону детективного серіалу «Крос». Майбутній сезон обіцяє стати більш похмурим і розкаже про безжальну жінку, що переслідує та вбиває корумпованих мільярдерів. Детектив Крос разом із напарником має розплутати нову загадкову справу, а також розібратись ще й у власних проблемах. Сезон матиме вісім епізодів і стартує на Prime Video одинадцятого лютого одразу із трьома серіями. Далі епізоди виходитимуть раз на тиждень. Марвел показали перший трейлер свого бойового серіалу «Шибайголова». У другому сезоні автори звично підготували чергову порцію супергеройського, але приземленого екшену. За сюжетом продовження лиходій Фіск все більше придушує Нью-Йорк своїм протоколом безпечних вулиць, полюючи на ополченців, серед яких опиняється і Шибайголова. Старт сезону очікується двадцять четвертого березня. Релізнувся вже другий, ще більш довгий і видовищний трейлер байопіку «Майкл». Фільм Антуана Фукуа, схоже, стане класикою, адже вже зараз б'є рекорди переглядів трейлера і виглядає на всі гроші світу. Фільм пропонує пройти з кар'єрою і особистим та сімейним життям ікони поп-музики Майкла Джексона від маличку до зрілих років. Втілює зірку на екрані племінник Майкла Джексона Джафар Джексон у кінотеатрах з двадцять четвертого квітня. З'явився трейлер екранізації Power Fantasy мультсеріалу «Володарі Всесвіту», який точно мають пам'ятати всі хлопці дев'яностих. Фільм, що схожий на якогось гібрида з «Вартових галактики» та «Підземелля драконів», розповість про героя Хімена та його боротьбу проти лихого Скелетора, якого виконує вже набриднувши всім Джаред Лето. Фільм обіцяє досить багато екшену та гумору і більше схожий на пародію, ніж на серйозне кіно. Виходить в прокаті четвертого червня.
Аня Тейлор-Джой та Тімоті Оліфант з'являться у новому серіалі від Apple ті ві «Лакі». Серіал розповідає про шахрайку, якій доводиться тікати від еф бе ер та безжального кримінального авторитета. Серіал стартує на стрімінгу влітку, а саме п'ятнадцятого липня. Спочатку вийдуть два епізоди, далі серії виходитимуть раз на тиждень. Фантастичний бойовик War Machine, про який я розповідав на початку ролику, очікувано обзавівся своїм трейлером. Фільм із Аланом Рітсоном в головній ролі розповідає про військовий загін, який натрапляє на військового робота, що влаштовує полювання на нещасних солдатів. Такий собі ремейк «Хижака», але з роботом. Виглядає як дженерик бойовик, такий собі підпивасний Netflix контент. Реліз на стрімінгу шостого березня. Творці серіалу Fallout розповіли перші подробиці про третій сезон. Так, у новому сезоні серіал вперше в історії франшизи перенесе дію до засніженого штату Колорадо, куди вирушить гуль у пошуках своєї родини. Творці шоу планують зберегти дух вестерну в нових локаціях, водночас натякаючи, що саме в цьому регіоні тепер розташована штаб-квартира Анклаву. Ну а Люсі та Максимус в цей час залишаться в епіцентрі конфлікту в Нью-Вегасі. Зміна локації дозволить авторам вийти за межі сюжетів ігор і показати раніше невідомі куточки постапокаліптичного світу.